Ви ще застали то то?
Що?
Ну, пір'я дерти.
Так, так, я ще, я ще було, то до нас приходили, то, то мама йшла, то мілька йшла, толоку робили, толоку робили. О, наприклад, нині у нас тут пір'я, завтра у когось робили толоку таку. Ага. А так вже по...
А то щось платили за то?
Ні, ні, гостили, гостили. То вже гостину клали, вже вино там клали жінкам, та їсти, так знаєш, а платити ні, бо то як толока, то сі не платив, то вже знаєш, толока, то так. О, наприклад, ти до мене прийшла, допомагаєш мені. Завтра нині прийдемо, у мене чи підійдемо, а завтра я вже до тебе піду, та й другий до тебе піду, та так, ти ще до когось підеш, так та локатка була. Знаєш. Колись лінько люди більше любилися.
Чому? То дуже, дуже така добре.
Але у нас було то-то, толоки. Всякі.
Які толки, з чим?
Ну, та а, чи хату будували, чи на, десь на городі, чи косити.
Та гні носили, на, носили гні на, он, на гори, бо і я ходила теж.
Ні, носили, ні. Косити ні. То як ти, як, як, якби ти, я був твій чоловік комусь поміг е, щось робити, чи хату ліпити, чи що, то так і в Лецівці і тепер так є.
Ну.
Що хтось ліпить хату, просить ціле село. Всі, всі йдуть. Аби який будинок великий, за день виліплять. Там є, там є, там є, там є сотка народу. Там тримають свиню, знають, що тут, що то буде ліпити хату, свиню ріжуть, аби був холодець, аби було пельмені, аби було котлета, там має бути наварено їсти, бо то кілько буде чоловік. Там є дві-три жінки, допомагають варити їсти, приходили за день, ще хто, ще хто навіть, то, то навіть і конем глину місить. Конем так довкола, довкола, довкола і підмітують, і конем глину місить.